Пропозиція наступна. На наступну сесію чергову 28 числа викликати керівника цього закладу, послухати його звіт.
На бюджетну комісію, да.
Доречне питання було Володимира Григоровича стосовно того, що дізнатися там судьбу випускників, скільки із району, скільки із міста.
Справа в тому, що я хотіла сама з ними звернутися, да, з цим всім, але ж часу не було.
Надалі. І 28 числа на підставі цього звернення прийняти рішення, тому що дійсно сума додаткової навантаження на міський бюджет в розмірі 12 мільйонів гривень – це значна частина.
Ну, це загальна сума.
Прийняти рішення і, можливо, написати, чи прийняти рішення на сесії, чи написати загальне рішення від працівників, дослухатись до їх думки, до працівників цього закладу, і за підписами депутатів направити до Верховної Ради, до прем'єр-міністра, тобто до кого необхідно, хто приймає подібне рішення в профільне міністерство, звернення стосовно того, щоб або нам була передбачена можливість щодо отримання міським бюджетом освітніх субвенцій саме по ліцею, або взагалі 100% фінансування, 100% фінансування. Давайте тоді
Бо
А ви скажіть, а як
таким чином.
50% району і 50% нам.
буде взагалі?